Продається житловий будинок у селі Томашівка, що розташоване в Дунаєвецькому районі Хмельницької області. Будівля зведена з цегли, дах покрито шифером, конструкція міцна, добротна. Загальна площа будинку сімдесят три квадратні метри. Всередині будинок має зручне планування, дві окремі житлові кімнати, простору кухню-вітальню, коридор та санвузол. Загальний стан будинку доглянутий, житловий. У дев'ятнадцятому році в коридорі та в одній із спалень був зроблений ремонт, стіни вирівняні та обклеєні новими шпалерами, замінено покриття на підлозі. Решта приміщень без ремонту, однак усе придатне для проживання і дозволяє заїхати відразу, поступово доводячи інтер'єр до бажаного вигляду. Опалення в будинку сучасне, встановлено двоконтурний газовий котел, який забезпечує і опалення, і підігрів води. По будинку розведені сучасні батареї, це дозволяє економно і ефективно обігрівати оселю у холодну пору року. Основні комунікації – газ, вода, електрика підключені. Усі меблі, необхідні для життя, залишаються в будинку. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять соток приватизована, рівна, доглянута, повністю огороджена парканом з металопрофілю. На подвір'ї знаходиться кілька господарських споруд, серед яких літня кухня, гараж, окрема будівля з господарським приміщенням, літній душ, а також відділення для утримання домашньої живності. Приблизно п'ятнадцять соток відведено під город, земля родюча, оброблена, є місце й для облаштування зони відпочинку для літньої тераси або саду. У Томашівці є кілька продуктових магазинів, зручний виїзд на трасу, більш ширший набір послуг доступний у найближчих населених пунктах. У сусідніх Дунаївцях є залізнична станція. Ціна п'ять п'ятсот, присутній торг на місці. Більше інформації ви можете дізнатися у власника. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.